Десь п'ятдесят визначень культури, але таке довге можна просто прочитати. От тут воно написано, я вже просто не буду Я вам дуже дякую.
Ну, я думаю, що всі, всі можуть прочитати.
Так, я просто вказав, де це є.
Прошу наступне запитання. Там було ще кілька запитань, дивись.
Пане Кириле, таке запитання. Ну,
А, а можна для стенограми нам представлятися, тому що е, ну, потім нам дуже важко розшифровувати, хто поставив запитання, це буває цікаво.
перепрошую. Віталій Манько. Таке запитання. Все дуже співзвучно і дуже рівно власному світогляду. Особисто я знаю людей, які пройшли ці революційні етапи, які ви на фінальному акорді зазначили. Питання, чи можливий одразу третій етап революції поза перших два, наприклад? Чи обов'язково їх всі послідовно проходити?
Ну, це, це, це складне питання, тому що революція ж вона не обов'язково соціальна і насильницька.
Що буде, якщо щось не в тому порядку піде?
Революція – це є просто е, певного роду зміна якості. Розумієте, за короткий тривалий, за короткий час, зміна якості. І, звичайно, на індивідуальному рівні, рівні кожна людина проживає своє життя. І це не значить, що ми повинні якось за організацію від влади пройти цю всю революцію. В якихось певних моментах, скажімо, як деколонізація культурна, я вважаю, що це мала бути державна політика певного періоду. А оця третя фаза, цивілізаційна революція, це взагалі те, що не вписується в вимір держави. Бо це є щось, по-перше, планетарне, а з іншого боку, це є особисте. Це просто те, в що ми входимо, тому що ця криза, цю сингулярність, це те, що нічим не регулюється.
Воно може паралельно,
Просто революція – це відповідь за Тойнбі на виклики, значить, епохи, це є виклик, адаптація людини. І це третя оця революція. Для України це третя. А для, наприклад, Європи чи Америки це має бути перша або актуальна нині, яка відбувається де-факто. Вона відбувається, ця революція. Але ж кажу, питання слід так: помри або змінись. Ті, що змінилися, це революцію пережили. Ті, що померли, вони просто не пристосувалися, не змінилися.